Колишній міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявив, що британським військам, можливо, доведеться воювати в Україні.
Это был бы положительный сценарий.
Я не можу виключати цього, підкреслив Уоллес. Частиною політики стримування є двозначність. Мається на увазі те, що ми повинні змусити ворога гадати про те, як далеко ми зайдемо і що будемо робити далі. Путін сам демонструє цю двозначність, залишаючи всіх гадати, що він буде робити. Але в нашому випадку ми повинні примусити Путіна будувати припущення та не розуміти, що будемо робити ми. Крім того, Уоллес відкрито вже порівняв Путіна із Гітлером, зазначивши, що Заходу настав час прокинутись щодо намірів російського тирана, і закликав британський парламент прийняти міжпартійне зобов'язання, взявши на себе відповідальність витрачати не менше трьох відсотків В В П на оборонний сектор.
Те, що Путін залишається при владі, означає, що російських чоловіків і надалі штовхатимуть у м'ясорубку в Україні, переконаний колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес. Та попри це, на думку відставного генерала, Росія не зможе переломити хід війни. Більше в інтерв'ю нашої колеги з грузинської служби «Голосу Америки» Маріаму Грехелідзе.
Vladimir Putin won again the presidential election.
Володимир Путін залишиться на ще один президентський термін.
Um, give us your thoughts.
Чи змінює це щось для Росії та для війни в Україні?
What do you think this is changing for Russia?
Putin um, has apparently made the prospect to stay in power for several more years.
Путін, схоже, створив для себе можливість залишатись при владі ще кілька років, і якщо Росія не зазнає поразки у цій війні, нам доведеться продовжувати з ним мати справу.
And uh, unless Russia is defeated,
Any changes on the battlefield, do you think, because that he stayed in the power?
Чи варто очікувати якісь зміни на полі бою від того, що він залишиться при владі?
this is bad news for thousands of Russian men, uh, because him staying in power means that they will continue their tactics of pushing unlucky uh, uh, soldiers into the meat grinder, uh, where they'll be killed, you know, hundreds per day, as has been going on.
Я думаю, що це погана новина для тисяч російських чоловіків. Його перебування при владі означає, що їх продовжать штовхати у м'ясорубку, де їх вбиватимуть сотнями на день, як це відбувається зараз. Я не бачу, що це щось змінить на полі бою.
So for them and for the Russian Air Force and the Russian Navy, this is not good news.
Росія не має достатньої сили, щоб вибити Україну з війни. Вони не змогли використати свій технічний успіх в Авдіївці місяць тому.
Um, I don't see it changing anything on the battlefield.
Цього року Україна стабілізує ситуацію та виграє час для нарощування матеріально-технічного забезпечення, даючи Заходу час знайти більше боєприпасів.
Uh, Russia does not have the combat power to knock out Ukraine from the war.
А також українська сторона, сподіваюсь, матиме час збільшити чисельність своєї армії.
Uh, they
Give us your assessment of what is happening on the battlefield now, on, on both sides.
Чи можете оцінити зараз ситуацію на полі бою?
We're gonna see, uh, Russia looking for opportunities to continue making local, what I would call local tactical success, means, you know, a village here, a village here, um, along the, the entire front.
Ми продовжимо спостерігати за тим, як Росія шукає можливості досягати локальних успіхів, які я б назвав локальними тактичними успіхами. Село тут, село там, уздовж усього фронту. Звісно, я можу помилятися, але я просто не бачу у них потенціалу для серйозного прориву, коли вони могли б захопити значну частину української території чи великі міста.
Uh, and of course, I could be wrong, but I just don't see them having the potential for a major breakthrough where they could, uh, achieve significant, um, amounts of, of Ukrainian territory or major cities.
Думаю, ми побачимо, як Україна продовжить тиснути на російську нафтогазову інфраструктуру. Те, що вони робили за допомогою безпілотників, мене вражає.
Um, now, if the West fails to help Ukraine, then the Ukrainian ammunition shortage worsens,
За останні кілька днів було вражено шість різних нафтопереробних заводів. Тепер це вплине не лише на експорт нафти та газу Росії, гроші з якого йдуть на військо, але й на забезпечення власних потреб у паливі та мастилі для своїх сил.
then I would have to, uh, change my assessment. But I, but I do have the feeling that, um, You know, the recent announcement, for example, by Czech President Pavel that they had found the source for hundreds of thousands of rounds of artillery ammunition.
І врешті, думаю, ми побачимо продовження тиску українців на російський Чорноморський флот з використанням асиметричних засобів, безпілотників, диверсій. Усе це, щоб відштовхнути росіян далі на схід від Севастополя.
Um, you know, we, we may
Тим часом російський флот змушений обмежити свої операції в Чорному морі на тлі успішних атак України на російські кораблі. Такого висновку дійшли в Міноборони Британії. Ефективним інструментом для таких атак стали українські морські безпілотники. Мирослава Гонгадзе отримала ексклюзивний доступ до місця розробки та тестування цієї української технології. Її репортаж далі.
У місті в Україні, яке не можна ідентифікувати через безпекові обмеження, інженери та пілоти безпілотників зібрались, щоб випробувати новітні українські військові технології – морські дрони. З берега на території секретної бази «Голос Америки» спостерігає за високошвидкісним, непомітним для радарів і надзвичайно маневреним морським дроном «Магура». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну були розроблені п'ять прототипів цього дрона. Кожна удосконалена версія безпілотника базується на випробуваннях у реальних умовах війни та визначених потребах, каже Елізабет Голісон-Мало, європейська кореспондентка Defense News, яка вивчала та писала про технологію морських безпілотників.
That they can typically carry a lot of payload, which is why uh, we're seeing the Ukrainians using them more and more as uh, we would call them explosive drones or uh, in a, in a targeting role.
Унікальним у цих системах є те, що вони, як правило, можуть нести багато корисного навантаження. Тому ми бачимо, що українці все частіше використовують їх як вибухові безпілотники для знищення цілей.
Магура Ві п'ять – перший морський дрон, який застосували у військових операціях. Він та інші дрони використовуються для знищення не лише рухомих російських цілей. Пілот із позивним «Стіг» розповідає і показує, на що здатна ця зброя. Його команда дотримується суворих протоколів безпеки. Вони приховують обличчя та імена.
Type of target.
Ціллю може бути будь-який об'єкт.
It's uh,
Це може бути, наприклад, корабель, міст, що завгодно. Це найпрогресивніша система у світі.
uh, for example,
Це унікально.
Пілот керує морським безпілотником за допомогою складної багатоекранної комп'ютерної системи, розміщеної у довгій чорній скринці, зараз у багажнику вантажівки. Багатоекранна система управління дозволяє пілоту вправно маневрувати човном навіть з віддалених місць.
uh, I can operate uh, from uh,
Ним можна управляти з будь-якої точки світу.
point in the world.
Команда, яка розробляє та використовує технологію, розповіла «Голосу Америки», що стала мішенню ворожих сил і перевела своє виробництво в безпечне місце під землею. Експерти відмічають, що Магура Ві п'ять та інші українські морські безпілотні системи допомогли перешкодити Росії отримати повний контроль над Чорним морем.
Been successfully disrupting Russia's efforts to impose a de facto naval blockade on Ukrainian ports, and it is degrading the Russian Black Sea Fleet's ability.
Це успішно зриває спроби Росії встановити де-факто морську блокаду українських портів і підриває здатність російського Чорноморського флоту проводити військово-морські операції в Чорному морі.
Українські безпілотні системи є джерелом гордості для українського уряду, а офіційні особи наголошують, що Україна стає країною-розробником інноваційних військових технологій.
We got over two hundred companies working
У нас понад двісті компаній, які зосереджуються в основному на безпілотниках – повітряних, наземних, морських, а також підводних.
mainly on drones, aerial, ground, naval drones, and underwater drones.
Україна – це місце, де відбуваються важливі речі.
And uh, that's the destination for the whole world.
У нас є місцеві компанії, у нас є іноземні компанії.
Аналітики прогнозують, що українська технологія морських безпілотних систем відіграватиме все більш ключову роль у російсько-українській війні та має потенціал змінити ландшафт сучасної війни. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
Тим часом у місті Беверлі-Гілз поблизу Лос-Анджелеса відбувся мітинг до річниці трагічних подій у Маріуполі, коли Росія нанесла авіаудару по місцевому драмтеатру. Протягом демонстрації активісти також закликали звільнити усіх полонених захисників Азовсталі. Як на таку вуличну акцію реагували американці, дізнавалася Христина Шевченко.
Центр Беверлі-Гілз. Біля знаку міста стоять активісти організації Stand with Ukraine Foundation та представники української діаспори з плакатами. На них гасла про Маріуполь та Азовсталь. Також тут у мікрофон говорять про те, що відбувалось два роки тому.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Росія нанесла удари на драматичний театр в місті Маріуполь, в якому загинуло більше шістсот людей, які ховалися. Це діти, це жінки, це матері. Тому ми сьогодні, аби вшанувати пам'ять і нагадати світу, що Росія – терористична країна. Другий меседж – це, власне, звільнення полонених, які захищали Азовсталь. Е, наразі більше тисячі, е, хлопців та дівчат знаходяться в полоні, і ми хочемо привернути до цього увагу.